Комунікація та співпраця влади та бізнесу у час війни – те, що допомагає економіці країни залишатись стабільною. Аби окреслити стратегію розвитку релокованих та місцевих підприємств, у Хмельницькому відбувся економічний форум.
Аудиторія в основному це підприємці, бізнесмени, люди, які заробляють гроші, створюють робочі місця, і люди, які розвивають економіку, незважаючи на умови воєнного стану. Я про те, що цей бізнес, який залишився, він все одно потребує розвитку. І працюючи в умовах воєнного стану, виникає багато питань про умови, про обставини, про відносини з державою. Звичайно, все це безпосередньо у тісній співпраці з органами місцевого самоврядування.
Ще до повномасштабного вторгнення Хмельниччина вважалась центром торгівлі на заході країни. Географічне розташування та вигідні ціни на ринку сприяли розвитку економіки в області.
Все виглядає з точки зору порівняння. Якщо порівнюєш, наприклад, ситуацію на Поділлі із Закарпаттям, то в Закарпатті відсутня комендантська година. Але якщо порівнюєш Поділля із сходом України, то це здається у Бога за пазухою, земля обетованна, закритий просто простір, щасливий, безпечний порівняно з тим усім, що відбувалося і відбувається на півдні, на сході, навіть якщо порівнювати з тими регіонами, які деокуповані і в які частково бізнес повертається. Тобто, власне, Поділля – це місце і релокації, і одночасно інтенсивного розвитку.
Відтак на Хмельниччину переїхали вже понад шістдесят підприємств, та і релокованому, і місцевому бізнесу потрібна підтримка влади.
Сьогодні наш захід для того, щоб поговорити, поспілкуватися і е, налагодити і контакти, і зрозуміти, на якому етапі сьогодні розвитку бізнесу, що чекати, що очікувати і як далі жити.
За словами учасників форуму, планувати майбутнє у період війни складно, проте великі сподівання владці покладають саме на місцевий бізнес.
І завдяки сильним громадам нам вдається протистояти усій рашистській навалі. І кожного разу, коли можуть виникати якісь проблеми місцевого там економічного характеру, місцевий бізнес, місцеві громади все витягують на своїх плечах. За це вам велика дяка і шана. Тому ми всіляко сприяємо створенню доданої вартості в Україні, оскільки не тільки споживання є драйвером В В П, але перш за все і додана вартість, створення нових підприємств і, власне, ну, створення якоїсь вартості в Україні.
На форумі говорили і про економічну ситуацію в країні загалом, адже наразі значна частина бюджету йде на армію та відновлення критичної інфраструктури. І саме підтримка регіонального бізнесу та прозорість оподаткування допоможе стабілізувати економіку та наблизити перемогу України. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.